Сни, від яких по тілу йдуть мурашки та течуть сльози. Церква забороняє нам вірити в сни. Священники кажуть, що деякі сновидіння бувають від Бога, але трапляються і від лукавого. Втім, погодьтеся, інколи як насниться якийсь сон, віщий або до болю символічний, то потім аж мурахи шкірою пробігають. Про сновидіння тернополянки Світлани Гуменної можна писати книжку. Багато з них дуже цікаві, глибокі та мають схильність справджуватися у житті. Так, якось завдяки нічному жахіттю їй вдалося застерегти від біди свою однокурсницю, теж Світлану. Прокинувшись після сну, в якому побачила, що з подругою трапилося лихо, Світлана Гумена не знаходила собі місця. Зрештою пересилила себе і подзвонила дівчині. «Світланко, вибач, що таке кажу, але бачила тебе в дуже поганому сні. Ти пішла до церкви, помолилася, щоби Бог тебе оберіг», промовила в слухавку. А через добу наступного вечора однокурсниця Теска сама зателефонувала їй. «Дякую за врятоване життя», промовила тихо. Того ранку дівчина вирішила дослухатися поради Світлани Гуменної. Теска пішла до катедри, помолилася, дала на службу Божу за здоров'я. А коли поверталася з церкви, потрапила під авто. Машина вдарила Світлану, і дівчина відлетіла до тротуару, вдарилася головою до бордюру. Але майже не постраждала. Удар значно пом'якшив густий вінок кіс. Таку зачіску того дня Світлана зробила не знати чому, до того ж уперше в житті. Раніше вона ніколи не обрамляла голову косою. Ще більше вражають сни Світлани Гуменної, що має стосунок до України. Мені снилося три сни, дія яких відбувалася в Криму. Здається, що якби побачила наживо ті гори зі сновидіння, то одразу би впізнала їх, зізнається Світлана. У першому сні на кримському узбережжі молода жінка опинилася зі старшою донечкою. Поруч були гори, навкруги багато людей. І раптом Світлана помітила, що на берег насувається страшна чорна хвиля. Хапнула дитину і чимдуж втікати до печери в горах. Разом із нею сховалися й інші люди. Ми врятувалися, люди теж вижили, стихія минула. Знову вийшли на берег. Пригадує сон моя співрозмовниця.
Раптом я дивлюся, а на моїй та на дончиній голові з'явилися українські віночки. Ми йдемо берегом, а мені трохи ніяково. Бо я знаю, що це ж Крим, тут російськомовне населення, тут такого не сприймають. Але враз помічаю, що людей з віночками серед нас стає щораз більше. Цей сон Світлані наснився незадовго до окупації півострова. Перед початком війни їй снилося, що іде тим же піщаним берегом, а навкруги багато вбитих, пошматованих та прострелених чоловічих тіл. Пригадує жах, що відчула, і неприємний разючий запах мертвої плоті. І там також була чорна хвиля. Ще один сон, пов'язаний із Кримом, жінка побачила зовсім недавно, після президентських виборів. Їй втретє наснилися ті гори з рятівною печерою. Той самий пляж, тільки безлюдний. Жінка йде по ньому з молодшою донькою на руках і дивується. Як так? Аналогічний сон, однаковий краєвид. Ураз вдалині помічає людину. Підходить ближче і впізнає Володимира Зеленського. Він сидить у піску і ліпить замки. Будує і одразу ж руйнує їх. Світлана дратується, бо ж очевидно, щоби створити щось із піску, потрібно долити хоч трохи води. А він же зовсім сухий. Як такого можна не знати? І чомусь запитує Володимира Зеленського: ну як тобі не соромно? Він нічого їй не відповідає, тільки дивиться сумним, розгубленим, зніченим поглядом. І раптом Світлана відводить погляд від Володимира і помічає позаду нього хвилю, що насувається. Вона страшніша, більша і темніша, ніж у попередніх снах. Вища від гір. Страх сковує її. З'являється розуміння того, що це неминуче. Ховатися запізно. Світлана розпачливо розуміє, що втекти не встигнуть. До печери вона не добіжить. Доню, заплющ оченята! Міцно притискає до себе дитину і сама також зажмурюється від невідворотної смерті. Хвиля накриває їх, але не вбиває. Світлана розплющує очі, вглядається у личко дитини. Дівчинка їй усміхається. Жінка розглядається навкруги. Вони єдині люди на березі. Світлана розуміє, що Володимира Зеленського забрала вода. Прокинулася зранку Світлана в страху і в сльозах.